Чи ви кудись зверталися, чи з'ясували, що це за водій, який це маршрут, ну, хто цей хам?
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Я не звертався до нікого, я виставив публічно це в Facebook, тому що, ну, в мене немає ні здоров'я зараз, ну, в мене в першу чергу зараз здоров'я моє. Я зараз лікуюся, я дуже важко поранений. Мені зараз потрібно лікуватися. Ну, але таких людей, ну, я не розумію таких людей, як він, який було цей інцидент. Просто це не людина. Ну, люди якось інакше ставляться. До мене навіть таксисти, ви розумієте, щоб з госпіталя доїхати на західну автостанцію, в мене коштувало 350 гривень, так? А таксист бере 100 гривень, каже, тільки на бензину. Я тебе розумію, ти за мене віддавав життя, ти за мене віддавав своє здоров'я, ти віддав за мене все. Мені не потрібно твоїх грошей, тільки за бензин. Ви розумієте, а ця людина, ну, це не назвати людина, це, ну, недолюдина. Він, по-перше, мою жінку образив. Він сказав, чуєте, я інваліда не буду пхати в свою маршрутку. Сам візочок самі беріть і тяніть. Я двері вам не відкрию задні. І моя дружина взяла цей візочок. Добре, що був ще один чоловік воєнний, який в 18-му році закінчив службу. Взяв її і поміг цей візочок занести. І я на цьому костелі одному, бо я на одну ногу чуть-чуть стаю. Помаленьку, він мене поміг, підняв цей воєнний, підняв, і ми зайшли ледве в ту маршрутку. А він, йому просто гроші. Йому просто в нього часу немає, в нього гроші, йому гроші. Жінка каже, скільки з нас? Він каже, та як за двох. Мені всраться, що він воєнний, що він на візочку. Ви розумієте то? Вибачте, що я сказав всрать.